Так, Інга запитує, с чем э, связано появление родинок? У меня много родинок на теле, особенно на спине. Сейчас замечаю появление новых родинок на теле у детей. Поява родинок, дивіться, є родинки, які є вроджені. Тобто, коли, наприклад, дитина народжується з родинкою, наприклад, я народився із родинкою ось тут. І всі вроджені родинки, фактично, вони говорять про компенсацію, яка відбувалася в даному організмі. Наприклад, мій батько мав туберкульоз легень. Туберкульоз правої легені. Йому удалили дві третіх легені. Батьку удалили дві третіх легені. Ось у всіх трьох синів є родинка ось тут. У всіх трьох. Тому поява родинок вроджених – це компенсація певного стану. Але коли ви, наприклад, дитина народилася, а родинок немає, а вони потім появляються. Наприклад, червоні родинки, які ви бачили, наприклад, по тілу такі червоного кольору вони. Це говорить про порушення роботи печінки, про зниження функції печінки, про венозний застой в печінці, там, при гепатиті, наприклад, будуть червоні родинки також виникати і так далі. Зв'язано з печінкою. Є коричневі родинки, такі як кератоми вони виникають. Так? Наприклад, там на шиї можуть там виникати ось тут, там, наприклад, область декольте у жінки. Це пов'язано з постійною травматизацією. Що це значить? Що, що значить постійна травматизація? Наприклад, цепочка, да? Певний воротничок, який, наприклад, чоловіки як галстук носять. Чи, наприклад, бюстгальтер, який ви носите. Тобто він подразнює шкіру. Те ж саме, як ви, наприклад, взяли лопату і пішли копати картоплю, садити картоплю, то у вас виникають мозолі. Це те ж саме гіперкератоз. Таке ж саме і родинка, і пігментні п'ятна. Один в один. Ось чому це виникає. Але, як ви кажете, в мене ж нічого немає. В мене ж немає ніяких переживань. Якщо це спина, це пов'язано із тим, що ви сприймаєте як із-под тішка. На мене щось нападає, як із-под тішка. Мені неприємно це. Тому що у вас, пані Інга, траплялося, якщо у вас особливо появляється на спині із-под тішка? Це близькі для вас люди. Близькі – це має значення, яким ви довіряєте.